Вітаю! Задача. На складі є ящики із цвяхами по шістнадцять, сімнадцять і тридцять кілограмів. Чи може комірник видати сто тринадцять кілограмів цвяхів, не відкриваючи ящиків? Тобто він повинен видати сто тринадцять кілограмів повними ящиками. Ну, перш за все, давайте. Зрозуміло, що цю задачу можна розв'язати як методами підбору, але попробуємо знайти якийсь, ну, механізм, якесь правило, як такі задачі розв'язувати. Давайте спочатку подивимося, чи може він, комірник, видати сто тринадцять кілограмів цвяхів окремо ящиками, скажімо, по шістнадцять кілограмів, окремо по сімнадцять і окремо по тридцять. Для цього потрібно сто тринадцять поділити на, відповідно, шістнадцять, сто тринадцять поділити на сімнадцять і сто тринадцять поділити на тридцять кілограмів. Якщо отримаємо в частці число без остачі, значить можна. Ну, ясно, що скористаємося калькулятором для пришвидшення і отримаємо. В цьому випадку у нас буде сім цілих шість сотих, в цьому випадку буде шість цілих шістдесят п'ять сотих, і в цьому випадку буде три цілих сімдесят сім сотих. Тут ці циферки нам також будуть потрібні для наших наступних міркувань. Давайте ще запишемо наступним чином. Яка остача в нас залишиться, якщо він видавав би тільки окремими ящиками по шістнадцять, чи окремими по сімнадцять, чи по тридцять. Ну, бачимо, що сім помножити на шістнадцять, це буде сто дванадцять. Відповідно, треба ще плюс один ящик. Вірніше, плюс один кілограм, так, щоб взяти сто тринадцять. Далі шість помножити на сімнадцять, це буде сто два. Відповідно, треба ще додати одинадцять кілограм. І три помножити на тридцять, це у нас буде дев'яносто. Відповідно, треба ще додати двадцять три кілограми. Ну, двадцять три окремо шістнадцять, сімнадцять не вийде видати, бо шістнадцять плюс сімнадцять це вже буде тридцять три. Отже, получаємо, що максимальні кількості ящиків, які він може видати, це максимальні. Це сім, шість і три. Тепер будемо міркувати наступним чином. Нехай комірник видає х ящиків по шістнадцять кілограм, додати y ящиків по сімнадцять кілограм, додати, ну і z ящиків по тридцять кілограм.
Якби додаємо в стовпчик і в результаті отримаємо сто тринадцять кілограмів. І тут для нас якраз цікавим може бути оця остання цифра трійка. Розглянемо дану суму. Тут важливими є саме числа цифри шість і сім, які при множенні на якісь числа повинні нам дати останню цифру трійка. Ну, як, трійку як можна ми отримати? Якщо при множенні числа шість на якесь число буде в нас нулик, один, два або три. Ну, чотири бути вже п'ять і далі не може, бо нам треба отримати трійку. Відповідно, в цьому випадку сім треба помножити на якесь таке число, останньою цифрою якого, відповідно, вже будуть три, два, один і нуль. Так? Відповідно, якщо ми будемо додавати ці циферки, то отримаємо три, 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 три. Все. От тепер нам потрібно знати, на яке число треба помножити число шість, щоб останньою цифрою був нулик. На п'ять. Ну, на десять не розглядаємо, бо в нас ми бачимо, що максимальне число сім. Далі, щоб отримати одиницю, на яке потрібно помножити число? Нема таких чисел. Щоб отримати двієчку, на яке потрібно помножити число шістку? Ну, два, ну, ще, мабуть, сім. Так? шість на сім – сорок два. І на яке число потрібно помножити шістку, щоб отримати трійку, останню цифру? Так само нема у нас. От маємо ми такі розв'язки. Тепер так само розглянемо для сімки. На яке число треба помножити сім, щоб останньою цифрою була у нас трійка? На дев'ять. Але дев'ять у нас не може, вже не влаштовує, оскільки максимальне число ящиків шість. Так? Значить, ми його зразу не розглядаємо. Тепер, щоб отримати двійку, відповідно, потрібно помножити лише на шість. шість у нас є, ну поки що залишимо. Хоча, якщо уважно придивитися, що якщо ми візьмемо шість ящиків, шість на сімнадцять, відповідно маємо сто два, залишається у нас одинадцять. одинадцять ми не можемо взяти кілограм не шістнадцять, не повний ящик, не сімнадцять, не тридцять. Тому, знову ж таки, шість ми можемо зразу і не розглядати. Одиничка.
Відповідно, три. Ну і все. Так. Ну, і щоб отримати нуль, це потрібно ну, лише на десять. Але нас десять не влаштовує, бо максимально може бути лише шість, як ми бачимо, ящиків. Так, дивимося наші варіанти. Так, в першому ще варіанті ми дивимося. Так, сімка. Сімка нас так само не влаштує, так, тим самим нашим міркуванням. Значить, ми маємо п'ять ящиків. Так, два ящики може бути. Ну, якщо, відповідно, п'ять ящиків, нуль, а тут у нас немає розв'язків, відповідно, п'ятірка нас теж не влаштовує. Бо якби тут було у нас розв'язок, і ми могли отримати останню цифру трійка, тоді нас би воно влаштовувало, бо ми б отримали три останню цифру. Так, і залишився у нас варіант. Тут у нас двійка, тут у нас трійка. Отже, вже ми маємо, що два ящики по шістнадцять кілограм, додати три ящики по сімнадцять кілограм. Тут ми маємо, відповідно, тридцять два ящики. Так? Тут ми, це кілограми, вибачте. Тут маємо п'ятдесят один кілограм. В сумі ми вже маємо вісімдесят три кілограми. Щоб отримати сто тринадцять кілограм, нам ще не вистачає тридцять кілограм. А це є один ящик по тридцять кілограм. Тобто і додати один ящик по тридцять кілограм. Все, задача розв'язана.